Доброго всім вечора, це doGames і продовжуємо грати в гру Зоряні війни Галактика героїв. Сьогодні тринадцяте січня, а це означає, що вже двадцять двадцять п'ятий рік. Я вас всіх вітаю, і це буде вже сорок шоста серія. Сьогодні ми розберемо пошту, у нас дуже багато листів, навіть все не влізло. Одягнемо Іден, одягнемо пачку першого порядку, зробимо зірку піхотинцю ситхів, нарешті дозбираємо bb-8, активуємо пачку на Rey, зробимо всім сімі зірки, сьомі зірки, піднімемо рівень, одягнемо їх, також поробимо епізод квести, зробимо галактичне випробування за повстанців і якщо встигнемо, збігаємо на Гранд Арену. Тож погнали! Ну і почнемо ми з листів від розробників. Нам підвозять нових персонажів, нову версію Омеги. Також буде третій сезон, е, епізод, е, трека. Він буде пос-, присвячений Bad Batch, це бракована партія. І тут нам пишуть, що буде введено новий повний склад з п'яти персонажів. Так, так, все більше і більше персонажів в нашій грі, але це і непогано. Е, тепер пошта. Нам набігло так багато листів, що я навіть не встиг все прочитати, тому робив деякі скріншоти, щоб вони не зникли. Е, тому дивіться, по-перше, ми отримали сім зірок, це у нас була битва за територію Geonosis, забрала нагороду. Також наші сходили на рейд на Набу і не отримали нічого, бо не змогли забрати навіть перший сундук. Е, це в нас війна за територію, наші знову перемогли. Мені здається, в нас вже порядка п'ятнадцяти перемог підряд, і наші все весь час виграють, що дуже круто. Е, ще в нас був рейд-бос, вже нормальний, байки. Е, забрали ми Карбоніт чотири, піднялись на Гранд Арені. Так, це нагорода за боса. чотириста чотири кей карта, це у нас було галактичне завоювання. Ми забрали предтоповий сундук. І також нагороди за етапи, я їх також не забирав. Теж непогано. Тепер до листів, які не зникли. Гранд Арена ми перемогли, забираємо нагороду. Взяли другий ранг, дивіться, дві зети, купу валюти, купу ресурсів. Забираємо. Це дейлі, дейлі, дейлі. Також дейлі. Так, Падаван Сабіна тепер падає на Дарксайді, шість є. Супер. Генерал Сундура падає в Хроміум паках. Добре. Це дейлі, дейлі, дейлі. Так, це у нас була битва за територію. Ми взяли дві, два етапи трошки валюти. Так, далі в нас перемога на Гранд Арені. Забираємо. Також територія, війна за територію. Це фігня, фігня, фігня. чотирнадцять шматків, це в нас, е, Ватамбор. Дуже класний персонаж. Ну, потрохи його збираємо. До речі, я його купив собі на мейн аккаунті. Нещодавно був Light Speed Bundle.
Тому мій мейн аккаунт вже донатний трошечки. Так, чотирнадцять зірок, це у нас була битва за територію, дуже багато ресурсів, оце класні ресурси, також кристали. Е, знов таки бос, але він мені наче вже не влазить, я вам зараз покажу. У мене зараз перегруз валюти гільдії, дивіться, двадцять дев'ять тисяч. Ну, це і менше, але я не хочу втрачати. Тому наша задача за шість днів витратити всю ті один валюту, хоча б сімнадцять тисяч, і забрати ці листи. Так, тут ми програли на Гранд Арені. Це Дейлі. Угу. З п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте січня в нас будуть нагороджувати якимось плюшками, тож будемо заходити і забирати все. Ну і це вже фігня. Це, думаю, можемо забрати. Да. Тепер давайте перейдемо до наших пачок. Як бачите, в мене п'ять плюсиків на Іден, трошки не дозбирав до реліквії, буквально десять шматочків. І, наскільки я пам'ятаю, да, три це ми сюди поки не ходимо. Ну і, звісно, за кристали я купляти не буду. Пару днів і ми це доб'ємо. Тим не менш одягаємо ті шмотки, що є, вони вже в мене скрафчені. Чекали лише запису для того, щоб їх одягнути. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Тепер в мене вісімнадцять дев'ятсот. Це, скоріш за все, буде в мене наступна реліквія. Цих я поки не хочу піднімати. Піде. Е, тепер давайте перейдемо до пачки першого порядку. Теж можете бачити, в мене багато плюсів. Всі трупери одразу піднімаємо зірку. Тепер у мене вся пачка сімизіркова. Єдине, я не буду йому брати цю шмотку, тому що це кіратека. Він мене, мені спокійно проживе без неї. Переходимо до інших персонажів. Кайло Рен. Робимо десятий тір. Угу. Добре, робимо його вісімдесят п'ятий рівень. Вистачає шмоток? Вистачає. І він вже одинадцятий тір. Давайте перейдемо далі. Цього ні. Кайло Рен в масці. Теж ми його робимо вісімдесят п'ятого рівня. Поки не одягаємо, підемо далі, ще подивимось. Так, це пілот. Робимо його дев'ятий тір. Угу. десятий тір. І, в принципі, можна і до одинадцятого піти. Головне, щоб ніхто в нас не використовував кіратеку, бо буде обідно витратити їх. Так, добре, тепер одягаємо просто шмотками, теж ті, що є. Інші, думаю, ми швидко дозбираємо за ті один валюту. І дуже швидко ми зробимо їх всіх тір дванадцять, але я не впевнений, що нам воно треба буде. Тому що пачка першого порядку нам нужна лише для того, щоб отримати bb-8. І поки, в принципі, це все. Так.
Давайте тут заберемо вісімдесят третій рівень, та давайте зробимо його вісімдесят п'ятих і одягнемо цю шмотку. Все-таки не міг стриматись, прикупив декілька шмоток за клан валюти. Робимо Kylo Ren tier дванадцять і також, да, звичайного Kylo Ren tier одинадцять. І ще доодягаємо те, що є. Так, двадцять частинок. Угу. Та беремо, у нас цієї валюти дуже багато, піде на інших персонажів. Одягаємо те, що є. Так, тут двадцять шматочків. Та, будь ласка. Розумієте, в мене зараз ті один дуже багато, навіть перевес, тому можна витрачати те, що є. Так, тут нема. І тут не хочу навіть шукати. Тож, давайте заберемо bb-8. Нам залишився шостий і сьомий етап. Для сьомого етапу навіть нам вистачає мощі з запасом. Як бачите, сімнадцять тисяч у Кайло Рена, треба тринадцять. Тому, думаю, проблем не буде. Погнали! Взагалі без проблем забираємо bb-8, з чим я вас і вітаю. В нас ще один закритий івент Journey Guide. У нас вже раз, два, три, чотири повністю виконаних і івента. І отримані дуже класні персонажі. Так як ми отримали bb-8, всі шматки, мені здається, настав час потрохи почати виконувати івент на Rey, на оцю Jedi Training. Активуємо Begin Journey. І наскільки я пам'ятаю, в нас є всі шматки. Давайте глянемо. Так, повністю шматки, повністю, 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 повністю. Тож, я пропоную зараз всіх активувати, кого ми ще не активували, взяти всім сім зірок і прокачати до вісімдесят п'ятого рівня. Погнали!
Як бачили, ми витратили дуже-дуже-дуже багато грошей, але взагалі не жалкую, тому що чотири з цих п'яти персонажів потім треба буде для легенди Rey, а п'ятий хай вже буде докупи. І плюс для самого, е, події для Jedi Training, вони повинні теж нормально прокачані, тому пропоную одягти їх по максимуму і також прокачати скіли до Омеги, це значить до сьомого рівня. А Омегу будемо вже качати потім, опційно або все, подивимось. Тож, погнали далі прокачуватись. Як ви бачили, прокачав я не дуже щоб сильно, бо ми вперлись в елементарні речі, яких в мене не нафармлено. Але я трошки докупив ще ресурсів за клан валюту. Так, давайте подивимось. Угу. Це вже не можу купити. І в мене немає енергії звичайної. Давайте витрачу все-таки сто кристалів. Хочу хоч трошечки прокачатися, бо це взагалі не діло. Окей, кого можемо підняти? Давай bb-8. Бачите, самих елементарних ресурсів нема. Вони б'ються дуже просто, їх дуже багато падає. І була би зараз енергія, ми б їх набили цілу купу. Тим не менш, вже є як є. Да, двадцять чотири нас впало. bb-8 також піднімаємо. Да, нарешті тут пішов процес. Бачите, далі середніх ресурсів нас вистачає. В нас, от, кажу, нема дуже простих. Тим не менш, в нього активувалось два скіла. Також їх прокачуємо. Ресурсів для прокачки скілів у нас вистачає.
Так, ну і одягаємо те, що можна одягнути. Прості речі, тим не менш, всі їх треба одягнути. Ну, а далі буде вже легше, будемо за ті один валюту купляти все, що нам необхідно. Дивіться, ветерана і Фіна можемо прокачати. Так, о, ось це вже треба ті один. І, як я казав, з цим проблем у нас не буде, в нас його дуже-дуже багато. Одразу робимо його тір вісім. Тут нам не вистачає знов таки кабанті сенсор. Можемо одразу купити цілу кучу. І робимо його вже тір дев'ять. Непогано. Трошки він пробився у нас лінію невистачання ресурсів і пішов вперед. Да, наша ціль добити всіх до тір дванадцять. В принципі, можна не стіснятися робити Rey і інших вище. Ми подивимось. Наскільки я пам'ятаю, там досить високі вимоги до мощі. Я не проходив ще цей евент на основному аккаунті, тож мені буде теж цікаво це проходити вперше. Так, цього докачуємо. Супер. Теж пробився. Теж мені це подобається. Теж активується в нього скіл. Угу. Так. Сьомий рівень. Навіть поки в них розбиратися не буду. Потім, звісно, почитаємо про кожного персонажа, щоб розуміти, в чому його фішка. Тим не менш, це не дуже щоб робоча пачка. І плюс вони не всі потрібні одночасно. Дивіться, перший етап, треба три персонажа. Фін, Rey, bb-8. дев'ять тисяч мощі, ми спокійно це проходимо. Тим не менш, я ще на них одягну моди. Тут же одинадцять вісімсот, одинадцять дев'ятсот, тринадцять тисяч, до речі, чотирнадцять тисяч. Ну, можливо, навіть тір дванадцять це буде занадто. Тож, думаю, десь через тиждень ми заберемо цю Rey. Сподіваюсь, принаймні. Що я далі хочу зробити, це попроходити епізод трек, тому що у нас залишився останній день, я його не брав нагороду, не проходив. Дивіться, у нас тут аж до двадцять восьмого етапу. Все забираємо, все нам буде на користь. Кіратека, ресурси, шматочки, валюта ця. То все, що можемо, все забираємо. До речі, на мейні я, мені здається, сорок шість етапів зробив цього разу. Не впевнений, що я встигну зробити всі п'ятдесят. В першому сезоні я на мейні зробив всі п'ятдесят. Тим не менш, маємо, що маємо. Так, епізод квест, забираємо нагороди. Забираємо ці нагороди.
І все. Далі ачівменти також забираємо. І зараз будемо проходити епізод квести, скільки зможемо. Звісно, давно не знімав відео і при тому не дуже підготувався. Дивіться, треба три б- битви з кораблями Енакіна і Асокі, але в мене немає енергії кораблі. Я все спалив, а за кристали, за сто кристалів купляти не хочу. Тож цей період, етап ми не беремо. Апгрейд десять модів — це легко, легко. Це знов таки ми не з-. А, до речі, це не кораблі. Це, це ми зможемо пройти. Оцей ми не зможемо взяти квест на кораблик Асокі. Так, це Чинхаті легко, slice моди легко. Давайте з модами зараз розберемося. Так, фіти ми зробимо. Угу. Знову моди. Тобто нам треба апгрейд десять раз і slice три рази. Е, заходимо сюди, заходимо одразу в Rey. Нам все рівно треба буде її одягати. Шукаємо стрілку на швидкість. Вибираємо Unassigned. Угу. Ну, мені подобається оця. Ще й на Health. Асайнимо і робимо її п'ятнадцятий рівень одразу. Закриваємо два квести. Одразу робимо йому. Ні, slice не буду робити. Давайте швидкість візьмемо додатковим статом і подивимось, посортуємо одразу по швидкості. Sort, швидкість, filter mods. Так, тут що у нас тут є? п'ять швидкість не подобається, чотири, три, три. Ладно, візьмемо. А куди ми слайсами будемо? Оце візьмемо. На Offense. Одразу енхансимо до п'ятнадцятого і слайсимо. Може, випаде швидкість. Health не то, Tenacity не то. Ну і Tenacity знов не то. Тим не менш, три слайси, ресурсів у нас було дуже багато. Е, конфірмимо, трошки підняли швидкість нашого персонажа, що теж непогано. Е, закриваємо квести, які ми зробили. Дивіться, ми навіть чорні квести, які зробили. Тут закриваємо і тут закриваємо. Е, я бачу тут місію на галактичне випробування е, місії. Тож давайте перейдемо на них, заодно подивимось, які тут у нас задачі. Бонуси для повстанців, це дуже класно. Тобто треба перемогти, треба перемогти повстанцями, отримати Offense Up двадцять раз, атакувати по заходам двадцять раз чи більше, ну і епізод пас. Перша, друга, четверту мову взагалі легко. Е, третя, як пощастить, як Чопер і Рекс будуть робити скіли. Але дивіться, яка тут проблема. Проблема в іншому. Тут у нас кораблік, і ми можемо пройти нашою піхотою лише перших три етапи. І це для нас фігово. Тим не менш, давайте підемо в п'ятий етап, е, виберемо наш отряд феніксів. Але я хочу вибрати одразу з Де він, де він, де він? Одразу з Езрою, тому що там була задача, треба будь-якою версією Езри виграти декілька боїв. Тож, погнали першу битву. Дуже легко проходимо. Дивіться, фіти отримуємо і також Езру отримуємо. Угу. І ми навіть не атакували по заходам, тому що ми це зробили за один удар. От така от історія. Тож, маємо, що маємо, лише шість цих фітів. Переходимо в квести, забираємо ці челенджі. І дивіться, виграти три битви з Енохом. Окей. Виграти три битви з Шинхаті. Окей. Виграти битву з Кнайт Енакін і Асокою Таною. Окей. Як це можна робити? Дуже легко. Знов таки заходимо в наше випробування, заходимо в перший цей челендж, вибираємо битву, беремо кого? Ну, наприклад, Рекса. Тепер нам треба... Кава, хто він? Найтсистер? Е, не впевнений. Давайте All і пошукаємо нашого золотого хлопчика. Еноха, Еноха, Еноха. Е, де він? Підскажіть мені, будь ласка. Зараз ми його знайдемо. Можливо, я його не активував, можливо, активував, але не можу тепер його знайти. Нарешті знайшов, це Imperial Remnant. Добре. Просто він у нас дуже-дуже слабенький, дивіться, перший рівень, я щось взагалі його не прокачував. Тим не менш, це мене повністю влаштовує. Повертаємось до нашого випробування, вибираємо перший tier, як я вже казав. Залишаємо одного Рекса, цього буде достатньо. Вибираємо Imperial Remnant. Так, Енох є. Тепер мерценарі нам треба Шинхаті. І Джеді нам треба Шпілька і Jedi Knight Anakin. Тобто ми одразу будемо виконувати чотири задачі по Battle Pass. Просто заходимо в бій, Рекс все зробить сам. І таких робимо три битви. Як бачите, одразу зараховуються нам три задачі. Знов забігаємо, і дуже легко, і дуже швидко їх виконуємо. При тому ми не витрачаємо взагалі ніякої енергії. Так, і ще разочок. Останній. Да. От так от оптом, швидко ми отримаємо ще шість тисяч очок. Переходимо в квести, закриваємо цей, закриваємо цей і закриваємо цей. Так, Night Sister Zombie, Night Trooper or Death Trooper Peridia. Дуже класна місія, дуже теж легка, але є проблема, у нас знов-таки немає енергії. Як її легко можна було б виконати, е, я вам покажу, тільки робити не буду. Піти на будь-яку базову локацію, наприклад, третю, і піти з вашими е, отрядом чисто з цих трьох персонажів, чи двох, в залежності, скільки у вас їх є. Але в мене немає енергії, тож мені це не актуально. Челенджі закриваємо. Ці дві місії я не зробив, не встиг. Так, треба виграти три битви з версією Езри, Inflict Armor, Shred якось ліньки робити. Ну і перемогти Night Sister теж трошки ліньки робити. Тим не менш, забігаємо в фіти, забігаємо, шукаємо нашу, нашого Езру. Ось він. І так само робимо дві битви. Заходимо раз і заходимо ще раз. Можна навіть накидати всіх самих різних персонажів. Це ми зробили дуже легко, дуже швидко, і, наскільки я пам'ятаю, ми робимо ще один етап. Це вже буде тридцять четвертий, і, відповідно, забираємо ще, ще шість нагород, що буде взагалі не зайвим. Тим не менш, це наш прогрес для гри, де я заходив дуже-дуже рідко, дуже непогано. Е, також ви просили, щоб я сходив на Гранд Арену, я вам покажу, як це в мене відбувається. Зараз у нас третя фаза, була одна перемога, одна поразка, третій раунд. Залишається трошки більше години, нам дали ось такого супротивника на чотириста сорок тисяч. В мене є дуже велика проблема в тому, що в нас взагалі немає ніякого захисту. Чесно говоря, це біда. Давайте поставимо якийсь захист, я навіть не знаю кого. Ну, можемо отак от поставити, наприклад, щоб хоч трошки створити проблему в майбутньому для наших ворогів. Так, цей склад ми також ремовуємо. Ставимо сюди, наприклад, перший порядок. Ось так піде. І на третій отряд, кого можна поставити? Ну, давайте теж когось більш-менш сильного, вже якусь соляночку. От таку ставимо. Раз, два. І, наприклад, сюди ось цього хлопця. Нормально. А, хоча дивіться, які в мене є. Красень. Хай буде. І давайте сходимо. Так, це в нас був Edit Defense. Заходимо і сходимо в атаку, подивимось, що у нас тут є. Так, сімдесят четвертий, двадцять п'ять тисяч мощі. Взагалі фігня. Тут у нас двадцять вісім тисяч мощі. Ну, він знущається з мене, я навіть не знаю. Давайте збігаю отак от. Тобто ви розумієте, це дуже прості бої, дуже прості опоненти. Тут я просто включаю автобой, АОЄшка, асіст, мінус. Максимальна кількість очок, супротивник навіть не походив. Ми йому пробиваємо захист по землі, бачимо, що в нього в закритому стекі, двадцять вісім тисяч, так само не цікаво взагалі, все дуже легко і дуже просто. Забігаємо нашими феніксами, АОЄшка, ага, поняв.
Намагається пробити нам щити, але в нас ще й додаткові щити, тобто в нас знов таки повні очки за все. Так, це мінус, залишається цей хлопець, також проблем не буде, тим не менш лідера нема, але це взагалі і не важливо. Отака пачкою підемо, знов таки з солянкою. Трошки нам щити позносить, це не дуже важливо. Мінус, мінус. Але ні, щити нам не зніс, у нас повні очки. Так, в нас вже три території, шістсот двадцять п'ять очок. Давайте сходимо на останню територію, це корабліки. І тут таки в нас можуть виникнути деякі проблеми, тим не менш, вісімдесят дві тисячі. Підемо так, так, двісті тисяч, думаю, проблем не повинно статися. Перший рівень кораблика, нормально. Знов таки заходимо, ставимо автобій і легко розпилюємо. Як бачите, ми без проблем перемагаємо, отримуємо досить велику кількість очок, вісімсот сорок один. Да, мій захист не буде працювати зараз в цьому бої, це захист на майбутні бої. Тим не менш, в нього трошки більше години, не факт, що взагалі він буде приймати участь в боях. Тож подивимось, може займемо знов непогану позицію. Тож, дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, а ми продовжуємо. Забув вам ще дещо розказати, зараз у нас війна за територію, як бачите нашу диспозицію, і ми тут нижній слот ставимо, є вимога, що можна ставити, і одна з вимог – це Фенікси плюс Рекс, і ви знаєте, в нас якраз основна пачка підходить сюди. І тим, і тим паче в нас п'яті реліки, тож я вже другу битву буду виставляти сюди свій захист. Е, тим паче, дивіться, у нас хтось виставив треті реліки, сто сімнадцять тисяч. Давайте поставимо наш. Так, можемо нарушити приказ, тому що ми знаємо вимогу, яку треба ставити. Е, вибираємо отряд наших феніксів, сто двадцять п'ять тисяч, фул п'яті реліки. Ставимо, це буде класний захист. Ось такий в мене вже крутий аккаунт. Підросли потрошки.